Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Всі скоріш сідайте зручно, тихо-тихо, не шуміть, гра заняття до нас спішить. Дітки, це кубики. Кубики різні за кольором та за розміром. Зелений кубик найбільший. Червоний кубик менший. Рожевий кубик найменший. А зараз давайте спробуємо разом назвати. Зелений кубик найбільший. Червоний кубик менший. Рожевий кубик найменший. Молодці, діти! Це пірамідки. Ось ця пірамідка найбільша. Ця пірамідка менша. А ось ця пірамідка найменша. А зараз давайте спробуємо назвати. Це яка пірамідка? Молодці, найбільша. А ця пірамідка яка? Молодці, менша. А ось ця пірамідка яка? Молодці, найменша. Це м'ячики. Вони теж різні і за кольором, і за розміром. Жовтий м'ячик найбільший. Зелений м'ячик менший. А червоний м'ячик найменший. Дітки, а зараз спробуйте назвати, який м'ячик найменший? Молодці, це червоний. А який м'ячик найбільший? Молодці, це жовтий м'ячик. Діти, сьогодні ми з вами дуже добре попрацювали. До побачення та до нових зустрічей!